Всім привіт, друзі! З вами я, Бодя. Сьогодні я буду прокачувати танчики на п'ятдесят тисяч монет. Е, мені про... не, не можна прокачати це двох легендарних, вроді так. Так, тут цих всіх можна прокачати. О, батарею не можна прокачати, Конга і Рекса. Ну що, йдемо прокачувати. Все спочатку. Так, прокачуємо цього. двадцята си... Ні. дев'ятнадцята. Тут дев'ятнадцята і двадцята. Давай. Є двадцята. Тут сімнадцята, ну вже вісімнадцята. дев'ятнадцята. І далі не можна. Тут чотирнадцята. п'ятнадцята. Це треба багато монет. шістнадцята. Йдемо далі. Тут дванадцята. Ну, одинадцята. дванадцята зараз. тринадцята. Йдемо далі. Ну ні, ще один раз. чотирнадцята є. Тут дванадцята. тринадцята. Йдемо далі. Тут дванадцята. Зараз. Тут одинадцята і давай дванадцята. Давайте дванадцята. дванадцята є і тринадцята. сімнадцять тисяч монет ще є. Ще прокачуємо. дванадцята є. тринадцята. Більш не можна. Тут чотирнадцята і п'ятнадцята. Не буду прокачувати. Теслу буду. Мамонта буду. Прокачав вже. Арахніда прокачую. Він сильний. Сильний такий. А я думав, у мене десь двадцять тисяч монет буде. А їх так багато треба прокачувати. Зенітку прокачаю. І більш ніякий не можу прокачати.
За вісімсот ні, ніде нема. Да ну. У мене на максимальній зараз силі це один, два, три, чотири. чотири. Друзі, все. Ще один відкриємо. Ого! І голубий. Це рідкий. Рідкий. Друзі, до нових зустрічей. З вами був я, Бодя. До нових зустрічей.